Хватит не понимать, что в стране происходит! Очнитесь! Соберитесь все аккуратно с неглинной, поднимите свои прекрасные ухоженные тельца и проезжайте, пожалуйста, по линии передовой. Не близко, потому что на 50 километров уже может долететь вражеский дрон и причинить ущерб вашим замечательным машинам. Очнитесь уже!
Більш як 1200 окупантів ліквідували наші оборонці впродовж доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила 970 тисяч своїх солдат. Також впродовж середи сили оборони ліквідували 8 ворожих танків, 13 бронемашин, 45 артилерійських систем, 2 РСЗВ, установку ППО та 170 одиниць спецтехніки. А захисники українського неба збили 140 російських БПЛА.
Росія стрімко наближається до економічного краху. За новими даними, фонд нацдобробуту спорожніє вже восени. Бюджет дірявий, інфляція б'є рекорди, а офіційні цифри фальшиві. Кремль мовчить про втрати на фронті, але правду вже не сховати. Люди біднішають, бізнес тікає, а війна з'їдає останні резерви. Хочеш знати, що відбувається насправді? Повне відео вже на каналі. Переходь просто зараз.